Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз же поговоримо про єдиного і неповторного. Я сьогодні так його представлю. Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який знову привертає до себе увагу заявами про Україну. Ну, зокрема, Орбан коментував зустріч, яка не відбулася у нього нещодавно із п'ятим президентом України Порошенком, який планував відвідати Угорщину і підтвердив вже це згодом після того, як Порошенка, пам'ятаємо, зупинили на кордоні, був великий скандал, але виявилося, що саме наші спецслужби, зокрема, прийняли таке рішення, Служба безпеки України, через те, що у Порошенка була запланована зустріч з Орбаном, і цю зустріч, за даними, знову ж таки, СБУ, планували росіяни використати для дестабілізації ситуації, для створення певних інформаційно-психологічних операцій, маніпулятивних вкидів тощо. Про що саме там Орбан з Порошенком збиралися говорити, і досі достеменно невідомо, але Орбан прокоментував на своєму брифінгу цю подію, цей інцидент, який не відбувся. Він, по-перше, погодився з тим, що Україна має право у час війни на особливі правила поведінки, на правила воєнного часу, правила безпеки. І, відповідно, тут це справа України – пускати чи не пускати того чи іншого політика за кордон. А з іншого боку, прокоментував не так однозначно Віктор Орбан цю проблему, цю ситуацію. Він вважає, що певні питання все ж таки виникають, якщо зустріч між громадянином України і прем'єр-міністром Угорщини не несе у собі ризик для національної безпеки. Як Україна в такому випадку хоче стати членом Європейського Союзу? Ну, от якась така от логіка в Орбана, що якщо Порошенка не пустили, це вже ставить під сумнів орієнтацію України на європейські цінності. З іншого боку, в той же момент прем'єр-міністр Угорщини погодився вперше публічно зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Досі Орбан фактично уникав відповіді прямої на це питання, бо відмовлявся зустрічатися з Зеленським. Така зустріч не запланована, спонтанна відбулася в Аргентині, в Буенос-Айресі, під час інаугурації новообраного президента Хав'єра Мілея. І там гостями були запрошені обидва політики, і Зеленський, і Орбан, і зуміли між собою коротко поспілкуватися. Зокрема, тоді Володимир Зеленський запитав прямо Віктора Орбана, чи той може назвати хоча б одну причину чітку, за якою Україну не варто приймати до Європейського Союзу. Отже, розмова була з одного боку і така жорстка, скажімо так, доволі емоційна з боку Зеленського. З іншого боку, лунали цілком посутні питання і пролунало також запрошення відвідати Київ з боку Віктора Орбана, аби угорська делегація приїхала, зустрілася, побачила все на свої очі і обговорити всі проблемні питання, оскільки це наш сусід, і з Угорщиною потрібно Діалог, знаходити точки, що називається, порозуміння, точки дотику і рухатися далі. І ось в інтерв'ю чи в коментарі виданню Sky News Віктор Орбан заявив, що він приймає таке запрошення, що він готовий відвідати Україну і провести певні перемовини стосовно проблемних питань. Я сказав Зеленському, що буду у його розпорядженні, заявив Віктор Орбан. Нам залишається тільки прояснити одне питання, про що будемо говорити. Ну, тобто порядок денний все-таки визначити. Ось такий коментар Віктора Орбана про те, що означає цей реверанс з боку прем'єр-міністра Угорщини, чи варто його сприймати всерйоз як спробу вийти на конструктивний діалог, на порозуміння з боку Будапешта і уряду Орбана. Говоримо про це в нашому ефірі із Тібором Томпою, головою угорської громади Києва та Київської області. Пане Тіборе, радо вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, пане Андрія, доброго ранку, пані Анастасія. Героям слава!
Тож, ваша думка стосовно оцих коментарів Орбана про Україну, про можливість зустрічі з Зеленським, як це сприймати? Чи в нас є шанс на те, аби зараз порозумітися, зокрема, із Орбаном та його оточенням, і змінити трохи оцей вектор руху, доволі таки проблемний, конфліктний, який маємо зараз?
На жаль, я так не бачу, тому що в Угорщині, по-перше, продовжується масована медіа-атака проти України. Там повно українофобства в кожній пресі, в кожному ресурсі, то, що належить Орбану, а Орбану належить на сьогоднішній день 99% угорського його медіапростору, це по-перше. По-друге, Орбану взагалі не можна довіряти, тому що сьогодні він скаже одне, завтра друге, а потім третє. Потім, навіть якщо відбудеться така зустріч, питання, про що говорити, в нього абсолютно немає ніяких моральних компасів, немає ніяких почуттів до України, що ми дійсно страждаємо, що ми дійсно є, на нас напали. Він взагалі це не відчуває. І саме головне, що така зустріч нічого б не дала, він все рівно продовжуватиме свою отаку ганебну політику, ганебно відноситись до нас, тому що це його нутро, це його природа від багатьох причин.